Ой, опять я тут, а капець. Біля скелета спав. О, йогуртос тут. Так, давайте до нього. Давайте до нього. Тихо, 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 тихо. Чого він тут? Чи тобі на грубу спить? Йогуртос 1 апреля!
А, господи, що случилось? Ой, боже, ё-моё, стоп, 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 де ми?
З апрелем першим.
А, да, а воно вже пройшло.
Весна.
<chuckles> А, стоп, а почекай, де ми?
Я не знаю, де ми.
На цей раз? Це та сама міні-гра?
Да, це монстр.
Ой, дивись, тут якесь нове оновлення, все стало зелене, цвітуче. А, ну весна, звісно. Точно, весна настала, прикол. А, боже, всім привіт!
Привіт.
Да, ми продовжуємо знімати нашу міні-гру.
Все, я буду в гробі.
Ви набрали певну кількість переглядів, це нас обрадувало, і ми продовжуємо знімати, да, цю міні-гру.
Можеш закрити кришку.
У нас Я не знаю. А що ти будеш робити в цьому гробі?
Спати, лежати.
Це така красива вообще весна, даже оновлення весіннє таке, да.
Да, ребятки.
Прикольно, дуже класно. Але, блін, скелети всё, конечно, портять. Дивись, тут даже кріпера добавили, прикол.
Ставте. Да. О, прикол.
От кріпер. <chuckles> Голови кріпера, голови скелета.
Короче, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а серія обіцяю бути насиченою.
Да.
Починаємо.
Ага, а дивись. Так, ну що, подивимося, що він там.
Ой, ребятки.
Так.
Так, я вже появився, ура! У нас борг 2000 баксов. Ну що ж, ребятки, получим цей борг.
Так.
Тут в нас є всяке.
Ага. За компом сидить.
Угу. Так.
Ясно, ясно. Так, що тут у нас?
О, кстати, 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 включу комп, подивлюся, що там нове продається.
Так.
Мені має прийти, що там подорожало.
А ну давай, дивись, що там подорожало.
Так.
Зараз ми подивимося, що там подорожало.
Так. Іду, подивлюсь, що подорожало.
Так. Борг 2000 доларів є.
Так.
А, так. Що в нього тут в сундуку? Нічого.
Так, ну що ж там подорожало?
Так.
Може, мені напишуть.
У нього тут відкрилися нові локації. Я думаю, він їх не пройде.
Так.
Так, що там можна подорожати?
А, подорожали тюльпани жовті. Так, ну зараз їх зберемо.
Тюльпани в нього подорожали. Ахахахах. Так.
Так. Так. Тюльпанчик. Тюльпан, тюльпан, тюльпан.
Тюльпанчики.
О, палка. Тоже пригодиться.
Щас буде невесело. Як я тільки прийду, буде невесело.
Тюльпанчик. Тюльпанчик.
Ніч настане і не буде весело.
О, грибочок.
Так.
Маляко. Чефір.
Він все підряд збирає. Угу. Ой, який спритний.
Ва. О.
Оба. Знайшов.
Так.
Ось.
Так, це візьмемо вліво.
Він знайшов отвод. Чи що це таке?
О, сундук.
Так.
Вау, forever.
Не. Ага, хоче в мене стріляти, а я не дам.
Свинку. О, пласкогубці, їх теж можна продати.
Дивіться, що він пропустив. Ха-ха-ха.
Так.
Так, що, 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 що?
Так, піду дещо поставлю. О, сир.
Сир.
Так.
Хто любить сир, поставте лайк. <chuckles> Так, куди він подівся? <gasps> Куда?
Чик.
Яйця.
Так.
Тебе урою. Пішов отсюда. Ах ти ж, ё-моё, камеру поставив. Ой-ой-ой, от нечема, а.
Що в тебе можна забрати? Ну, палочки заберу.
Нащо тобі ці палички?
Так, а тобі сміття викину.
А, сміття.
Бігу по тропинке, по голові.
Жесть.
А так, перевіримо всі камери. Все работаем.
Ну
Бігу по тропинке, в голові ля-ля-ля.
він не виживе цією нічкою, це точно, я гарантую, він не виживе.
О! Весельниця. Утка, бачила весельниця. Я монстр того повісив тоді.
Що він там делає?
Бігу по тропинке, в голові.
Мені скучно.
Вай! Пропав чоловік, якщо ви його. Уточка.
Що? А чо не читаєш?
Пих-пих-пих. О, сирок.
Пропав.
Димок.
А зато він цю пушку не найде ніколи.
Вай!
Так.
Ой, forever. Вай.
Так, що там, що там, що там? Куди він подівся?
Патрони.
А?
О, вай!
Він що, відкрив пушку?
Вай, скільки ігрушок. А це що за табличка була?
Прикол.
А ну?
Табличка. Значить, вона не тут?
1, 1, 42. 11:42. Може, вона туди піде?
Так, а він не тут, а?
Так.
Ні?
Бегу по тропинке в голове ля-ля-ля.
Він пішов.
О, вижу тебя.
Я його бачив, я його пропустив. Ай-яй-яй, як я так міг?
О, сир!
Так, ну дивимось.
Скільки я вже молочки знайшов, то хана.
Щось він тут десь ходить непонятно де.
О, плоскогубці! Та блін, щас бистріше ніж закінчиться, ніж я все заберу.
Так, стоп, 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 стоп. Мені це не нравиться. Де він був?
Так, та блін.
Він рычаг не знайшов, ха-ха-ха. Так, ладно. Тут він не відкрив пушку. Значить, він десь в іншому місці. Тута може?
Так, я вже здав речі якісь.
А.
Може, вони потім мені оновляться.
Оба.
На ранок будуть гроші.
Сундук відкритий. Оба. Прикол.
Так, мені оце не треба, поставлю.
Свічка.
Так.
І що він збирається робити? А ну дивимось.
11:42, значить.
11:42. Звідки ти пароль знайшов?
Вау!
Звідки він знайшов пароль, а? Треба ховати нормально. Блін. Всьо, він все залутав.
11:42.
Він мене заб'є цими пушками, це стопроцентно просто.
Чік. Ха-ха-ха-ха-ха.
Так, головне яйця, щоб дав.
Ну, дир.
Того заб'ю. Ой, вже скоро день кінчається і почнеться жорстка розправа.
Блін, скоро ніч. А ну, я, певно, не все облутав тут.
Понятно?
О, вау!
Ніколи. Ой, не зайде.
Вау! Капець!
<chuckles> Всё.
Так, тут мусор я в нього викину.
Що там?
Вау, круть!
Тут непонятно, що.
Чикс. О, ножниці.
Якісь комп'ютери непонятні. Так.
Так.
Він в яйцях моїх пороється, чи що?
О, пароль! 5.
Опять пароль знайшов! Ай-яй-яй!
5, 5, 6, 6.
Де він його знайшов?
Пушечка, акерочка!
Господи помилуй. А, він же сюди добрався. Ах ти! Тут наче був якийсь сундук. Ага, все-таки знайшов пароль, да?
Значить, ці патрони.
Знайшов пароль. Подивіться на нього, знайшов.
Так.
Знайшов пароль, так.
Блін, вже скоро світає.
Скелет, що ти не іспугався скелета чи що? Я тут такі штуки підготувала. Так, то що таке?
Вау. Сюди як? Ого.
Як?
Вау.
О, боже помилуй.
У мене є отвертка.
Так, він точно не добереться.
О, отвертка. Давай. Подіваємо, подіваємо.
Що?
О!
Да як?
Вау, сира то скільки!
Ой. Интересно.
Я на ранок буду більйонером. Так як же ж тут подеть?
Жестко, конечно.
Давай, ну давай. Ну, о! Сюда.
Вот интересная история, скажіть.
Так, шприц.
Так, а ну.
Так, скільки шприців, це капець. Я баба.
Ой, а на що йому шприці?
О, ще шприц.
Так.
Оп.
Блін, головне, щоб він...
Так, ну давай, ну давай, давай.
Та як мені? Що мені делать? Давай, ніч, наступай вже скоріше, бо він зараз вибереться звідси.
А! Вау! Скільки молока!
Господи помилуй, як ти, куди ти спішиш?
Я буду більйонером.
Так, він погнався наверх.
Вау, шприц і молоко.
Погнався, значить, наверх через... О, Боже.
Ого, там є золото.
Обережно. Обережно.
Клас.
Обережно.
Тут нічого.
Так. А тут нічого, тут лохотрон для тебе устроили, понятно?
Ой, ти дивись, який спритний, куди пригає, а? Ой, куди він подівся? Ну, плоскогубці знайшов.
Так, сюди. О!
Чо не прочитав, а?
Так.
Так. А сундук що, пропустили?
Да.
Ладно.
Сундук? Я чую якийсь звук за сундук. Фото живого скелета. Якщо ви його бачите, вот номер. Прикольно. Пароль 0055.
А, дивіться, він тут ха-ха-ха.
А від чого?
0055. Ой, як швидко ти знаходиш все, конечно. Ну нічого, ніч настане, ти ще получиш.
Скільки всього?
Такс.
Я буду біля... О!
О боже мій милий.
Дивіться, ребятки, тут лось. Давайте. Ой, тут лось, давайте його підемо заберемо. Блін, вже. Ні. О, пароль сейф!
Капець.
Чуєте, ребятки, давайте.
Що там?
0, а ну 0055.
Ё-моё, він знайшов ключ.
Опана!
Да що ж то такое?
Це ключ від його лабораторії.
О, господи, нічка, бистріше наступай!
Там його яйця знаходяться. Тільки мені не можна
О, здається, вже починається ніч.
виходити поки що. Так.
Треба мені готуватися. Так, я пішов.
Та блін, як же ж тут відкрити? Так. Давай! Так.
Але в мене ще є життя. Я хоч і помираю, але не до кінця, я ще буду жити. Це така. Ага!
Нет!
Пішов отсюдова!
Нет!
Так, давайте, зілля нічного бачення.
Пішов! Пішов!
Пішов. Давай.
Я його закрив!
В смысле, він мене закрив? Всё? Вот, конечно, какашечка, а.
Ну йди сюди, де ти? Давай!
На! На!
Сюди! Так, він безсмертний.
Ні! Ой, де то я появився, ё-моё. О боже мій милий. Так, чекайте. Ну. Такс. О боже. Да
Тю-тю-тю. Тихо, мене б'ють!
Біжимо, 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 біжимо.
Чуйте, ребятки.
Так, а де то мої всі предмети поділись? А ось вони. Так, давайте я поставлю тут дещо. Все. Так. А зілля нічного бачення нічого не роблять толком. Де він подівся?
Так. Яєчки.
Ти де?
Сюди забирайте.
Ні! Ні!
Так, мої яєчки.
Ні! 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 Ні!
Я тебе вб'ю! Скотина, йди сюди.
Ти не вб'єш! В мене всі. В мене всі твої оружки.
Так не можна, постав їх на місце, так не чесно. А!
А, блін, я не можу ними користуватися, в мене ж лапи м'язові. Ні! Ні!
Де мої яйця?
Ні! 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 Ні!
Давай, давай!
Ні!
О, мої всі предмети.
Ні! Це провал!
Так, яйця, яйця треба сховати у фургоні.
Ні.
Блін, мені треба бігти, треба бігти.
Ні. Ні, так, потрібно за ними. Це капець, ну все, тобі хана!
Ой!
Іди сюди!
Йди від мене, уйди!
Ні! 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 Мішок випав. Ні. <chuckles> Ні, ні, він зараз забере мої яйця, і мені кінець.
Йдем, йдем, йдем на мою базу. Я сховаю. Нет.
Я ж помру, ні! Ні, я помру.
Ой-ой-ой, дивіться!
Де ти тут?
Бобр!
Ні! Ні!
<laughs> Тікаємо, тікаємо.
Ні! Ні.
Так.
Ми живем, ми живем, ми живем. Ой.
Чого, ребятки, тихо, тихо.
Ми живем, ми живем, ми живем. Бистріше, бистріше, бистріше.
Все, він ніколи не догадається, що яйця тут.
Тихо, тихо. Де воно?
Тихо, тихо, тихо. Де він? Тихо, тихо. Ой!
Ні!
Уйди, уйди!
Яйця моє!
Уйди, уйди.
Моє!
Тихо, тихо.
Моє!
Де він?
Де він подівся?
А, він.
Ой, коврик зламав.
<laughs>
Так. У нього тут нічого нема, да? Все-таки, да?
А, я його бачу.
Значить, він тут нічого не ховав.
Нет!
Ні! <laughs> Ні.
Да, ребятки. Ну що, друзі?
Ну що, понравилось, да? Понравилось, як мене вбивають знову і опять?
Понравилось?
І знову я проігрую через тебе, блін, а ти професіонал недоділаний.
А я знайшов твої тупі яйця і тебе вбив.
<chuckles> <laughs> Мої яйця, нет. Короче, ладно, пофіг вже з тими яйцями.
Ти не зміг захистити даже свої яйця.
В следующий раз я буду акуратніше, надіюсь, що да.
А слідущого разу не буде, тому що слідущий раз буду я.
Якщо набереться серія просмотри, лайк. Ну, яка різниця? Я за свій раз говорю.
<laughs> Ну що, ребятки, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
<laughs> Короче.
Ну а з вами був я, Лимончик та Йогуртос.
Да.
Всім пока-пока!